Село Лави. У двоповерховій будівлі в селі розміщується і фельдшерський пункт, і сільська рада.
Ні, а може цю сторону?
Гінекологічне крісло не проходить у двері ФАПу, його заносять у коридор сільської ради. Огляд проводитимуть тут. Це дев'яносто п'ятий виїзд мобільної гінекологічної бригади на Чернігівщині. Пройти огляд гінеколога, провести ультразвукове дослідження і здати аналізи безкоштовно. Цього разу можуть жительки села Лави, що за дев'яносто п'ять кілометрів від Чернігова і за сто кілометрів від кордону.
Нам, сільським жінкам, знаєте, у Сосницю тут, може, й ближче, але ж автобуси ходять зараз рідко. Я два роки назад там по жіночому трошки операції робили мені, я їздила в Мену, але зараз стало, почалась війна і незручно туди їздити, і оце вже я ось майже два роки не була. Так що це для нас дуже потрібна ця справа.
десять відсотків жінок, це вже ми вже робили свою статистику, вони не оглядались гінекологом протягом останніх десяти-дванадцяти років. Тобто це не було і огляду, не було, звичайно, і У З Д обстеження. шістдесят-шістдесят п'ять відсотків жінок не оглядались останні три-чотири роки, ну, враховуючи ковід, враховуючи повномасштабне вторгнення. Близько двадцяти п'яти відсотків жінок не оглядались майже останні п'ять-сім років.
У дев'яти з десяти жінок, які звернулися до виїзної медичної бригади, лікарі діагностували патології.
Чи то патологія шийки матки, доброякісні новоутворення, чи то патологія ендометрію, клімактеричні різні менопаузальні стани. Десь сімдесят п'ять відсотків патології, яка виявляється, вже оздоровлено. Також лікарі багато приділяють уваги і іншій патології. Виявлено дванадцять захворювань молочної залози, жінки скеровані до нашого онкодиспансеру. Інша патологія, три е, онкозахворювання кишечника, дві жінки проліковано з позитивним результатом, одна наразі проходить обстеження. І е, виявлено п'ятнадцять жінок з підозрою на цукровий діабет.
Хотілося б, щоб приїжджали не тільки гінекологи, хай би і терапевт, окуліст, лор, лікар, хірург. Треба, хай би приїжджали.
Окрім огляду, жінкам роблять експрес-тести і надають консультації.
Проводимо тести на вимірювання глюкози на ще серце у жінок, а також проводимо комбіновані тести на виявлення захворювань, які передаються статевим шляхом. Це вірусні гепатити Б, С, також сифіліс і ВІЧ. Комбіновані тести, результат буде вже через п'ятнадцять хвилин.
Мені пояснили багато речей, на які я, можливо, не звертала раніше уваги. І
Пояснили, як я повинна стежити за своїм здоров'ям, як правильно пролікуватись, куди мені звернутися. Я вважаю, що це дуже гарна ідея така виїзних бригад, тому що не завжди ми можемо от, з віддалених сіл люди не завжди можуть, наприклад, виїхати до центрів, де є сучасна медична апаратура, обладнання, обстеження.
Попередньо виїзна мобільна бригада працюватиме на Чернігівщині до кінця року. Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.